Треба знайти НСК між 12 і 18. Що я роблю? 12 розкладаю на прості множники. Розклала. 18 розкладаю на прості множники. Розклала. Далі беру інший колір ручки і у першому завданні, у першому числі обводжу всі 3 чи 4, чи скільки у вас їх там буде, числа. Причому обводжу таким чином: обвела двійку, закреслила двійку, обвела двійку, перевірила, чи тут немає, немає. Обвела трійку, закреслила трійку. Ті, що я не закреслила, залишились не закресленими, я їх також обвожу в кружечок. І тепер, щоб знайти НСК, я записую всі із першого і із другого той, що обведений в кружечок. І це в мене 36. Так само роблю другий приклад. Другий приклад спочатку чорну ручку, щоб було зрозуміло. 8 і 16. Розкладаю на множники. Всі із першого обводжу в кружечок, причому обвела, закреслила, обвела, закреслила, обвела, закреслила. Той, що залишився, також обводжу в кружечок. НСК – це всі із першого і той, який в другому залишився. Тепер третій приклад. 9 і 14. Розкладаю на множники. Обводжу, дивлюся, чи в мене є тут, немає, нічого не закреслюю. Знову обводжу, знову не закреслюю. В мене залишились тут 2 у другому. Значить, я їх всі пишу у НСК. Всі із першого і в даному випадку всі із другого, бо ніякі в них не зівпали. І рахую, скільки це вийде. Зараз не рахую нічого, просто показую, як це працює. Тобто 9 на 4, 14, да? Четвертий приклад. 36 і 48. Розкладаю на множники. 48. 2 обвела, закреслила, обвела, закреслила, 3 обвела, закреслила, обвела. Немає нічого в мене більше закреслювати. Ті, які залишились не закреслені, обвела в кружечок. Знайшла НСК, записала всі із першого і із другого, які в кружечку у мене, і порахувала. П'ятий приклад. 210 і 350. Це п'ятий приклад. Розкладаю на множники. На 2 – 105, на 5 – 21, на 3 – 7, 7, 1, 350 на 2. Це в мене 175 на 5. Це в мене 35 на 5. 7 на 7, 1. 2 обвела, закреслила. 5 обвела, закреслила. 3 обвела, тут немає в мене трійки, щоб закреслити, нічого не чіпаю. 7 обвела, закреслила. Залишилося 5. НСК. Всі із першого 2 на 5 на 3 на 7. І із другого 5, яке не закреслилося. І це в мене 1050. І останній шостий, це в мене, коли три числа тут разом, 12, 15 і 18.
2, 6, 2, 3, 3, 1, 3, 5, 5, 1, 2, 9, 3, 3, 3, 1. Обводжу тут двієчку, закреслюю у числі 18. Обводжу ще одну двієчку, шукаю скрізь, якщо ще би була двійка, я б її закреслила. Оскільки немає, то нічого не закреслюю. Тепер шукаю трієчку і закреслюю в обох числах. Ті, які залишились незакресленими, обводжу в кружечки і рахую одне НСК для всіх трьох чисел. 2 на 2 на 3 – все, що було в першому, 5 із другого і 3 із третього. І це в мене 180.